Доброго дня, діти! До нас завітала одна гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні і свитинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Так, це ялинка. Привітаймося з нею. Здравствуй, ялинко. Як ми її ласкаво назвемо? Ялинонька. Яка ялинка? Зелена, колюча, струнка. Чим укриті ялинкові гілочки? Вони вкриті голочками. У кого ще є голочки? У їжачка. Які ще бувають голки? Швацькі. На яке свято ялинка приходить у кожний дім? На Новий рік. Незабаром настане свято Новий рік, тож прикрасимо нашу красуню. Чим будемо прикрашати її? Ялинковими іграшками. Пограємо у гру. Розкажи про ялинкову іграшку. Почнемо прикрашати. Достаємо ялинкову прикрасу. Це куля. Вона червона, кругла, скляна, блискуча, велика. Що ми з вами зробили? Ми прикрасили нашу ялинку. Яка у нас вона стала? Гарна-пригарна ялинка. Як сказати інакше? Чепурна. Так, ми прикрасили нашу ялинку, і вона стала гарна-пригарна, чепурна ялинка. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики світять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Пограємо у гру, що в мішку. Разом називаємо іграшки. Це конячка. Цок-цок-цок разом. Цок-цок-цок. Це що за іграшка? Потяг. Чух-чух-чух. Разом. Чух-чух-чух. Годинник. Тік-так. Тік-так.
Молоток. Тук-тук. Тук-тук. Сопілка. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Хлопавка. Бах, бах, бах. Разом. Ти молодець, усі іграшки назвав. Ще одна гра для тебе. Виправ речення. Уважно прослухай речення, знайди помилку та виправ її. До Нового року діти прикрасили святкову берізку. Як правильно сказати? Повтори. До Нового року діти прикрасили ялинку. До Нового року чарівник приніс під ялинку моркву. Правильно скажи. До Нового року чарівник приніс під ялинку подарунки. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Правильно скажи. Новорічне свято – одне з найкращих свят зими. Молодці! І остання гра. Як до Нового року готуються? Розкажи, як ви готуєтесь до святкування Нового року? Розкажемо декілька речень разом, після доповни своєю розповіддю. Як ви готуєтесь до свят? До Нового року ми прикрасили новорічними іграшками ялинку. До Нового року ми святково прикрасили приміщення. До Нового року ми вивчили гарний вірш. А тепер ти скажи, як ви підготувались до святкування Нового року? Ти молодець, гарно працювали, добре розмовляли. До зустрічі і до побачення. Веселих свят!